Всім привіт! Невеличка розпаковка, там хоч і 91 злотих, але в основному це от носки ці коштують. А так досить невелика. <laughs> Вигрібаємо морозилку. Я сказала, все. Морозилка повна, поки не з'їмо, докупляти не буду. Такі просто докупляємо те, що чого немає. Так, молоко, кетчуп. Що мені подобається, що от ми вже четвертий рік в Польщі. От літр був, літр і лишився. Немає 980, 750 і так далі. Це малий бере собі йогурт, сухарики Флінтік, українські, деколи як в Кауфленді з'являються, то ми любимо купити. Але чомусь вони там завжди дорожчі, ніж в Карфурі. Морковка, яблучка, цибулька, сметанка маленька. Вона дуже густа. Беремо цю фірму вже давно. Вона реально з неї збивається дуже крем хороший, хоч кажуть 30%, це є 18%, дуже класно збивається крем. Банани, так, не знаю, хліб чи говорила, ні. Ось такі лампочки. Хороша сьогодні акція, тому що одна коштує 10 злотих, а сьогодні 3 10 злотих, тобто вигідно. Ну і носочки, так як в мене хлопці, це скарб. Минулого разу брали десь рік назад в Кауфланді, виявилися досить хорошої якості. Там біля 80% бавовни, що тут рідко зустрічається, тут так 60-70, і вони трошки воняють. А оці от реально, коли хорошо носяться, і класні, реально класні. 50 злотих за 20 штук. Тобто виходить 2,50 одна пара, це хороша ціна реально. Бо і білизну брали, пробували досить хорошої якості. Оці. Не знаю, де вони їх там роблять, але це іменно Кауфланд. Ось тут значочок такий. Ось, в принципі, все. Всім дякую, всім гарного дня!